Всім привіт! І сьогодні ми будемо дивитися отакі машини. <clears throat> У мене навіть ціле відео є. Но ціле відео ми в кінці подивимося. Погнали. Ця машина це. Да. <laughs> Почитайте, що тут написано. А, ну ви, походу, ніфіга не бачите. Короче. Потім тут, кстати, ще двері відкриваються. Ну, не на потім, а хай лежить. Тепер у нас іде отака машина класненька. О, тут якісь фокуси хтось робив. Блін, ну класна машина. Дальше у нас Бугаті. Дивіться, яке Бугаті. Так. І тут ще двері відкриті. Блін, <laughs> та що ж таке? Ще двері.